Олександра Пеклушенка та Віктора Межейка судитимуть в Кіровограді. Справу колишнього очільника Запорізької області та екс-голови Запорізької обласної ради передали в Кіровоградський суд. Таке рішення прийняв Вищий апеляційний суд України, розглянувши клопотання голови Запорізького апеляційного суду Віктора Городовенка. Зі свого боку, головний прокурор Запоріжжя Олександр Шацький вважає таку ситуацію неприпустимою та незаконною.
Голова апеляційного суду Запорізької області вважаю, що з метою недопущення психологічного тиску на суддів та збереження не, о, забезпечення неупередженого і об'єктивного розгляду справи, судовий розгляд кримінального провадження має здійснюватися суддями першої інстанції за межами Запорізької області. То есть фактически господин Городовенко сказал, что в Запорожской области нет честных судей, которые могли бы неупереджено розглянути цю справу.
Нагадаємо, чиновників звинувачують у розгоні Майдану двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Їм інкримінують статтю двісті дев'яносто четверту Кримінального кодексу України «Організація масових заворушень».